Давайте покажу вам меганчик, який у нас заїхав, сто тридцять тисяч пробігу. дві тисячі одинадцятий рік, скажімо так, машинка ексклюзивна, тому що це один і шість бензин, одинадцятий рік із маленьким пробігом сто тридцять тисяч кілометрів в кольорі графіт і в гарній, я вважаю, що гарній комплектації для бензинового варіанта. А, так, що у нас тут є? Давайте так. У нас є чотири електросклопідйомники, у нас є круїз-контроль, у нас є двохзонний клімат-контроль, Bluetooth, навігація, датчики світла, сенсори дощу. Залишилось нам постелити коври, і машинка буде готова до зустрічі з новим власником. Гарний колір. Так, то акумулятор не від неї. Так, що у нас тут? Тут у нас піна і компресор, да? По комплекту. Да. Є піна і є компресор в багажнику, можна ставити газ, ем пі ай один і шість. Хто хоче собі таку машинку, можете приїхати в нас забрати. сім шістсот ціна без торгу. сто тридцять тисяч оригінального пробігу. Зараз покажу по фарбі швиденько. Місто Рівне, Млинівська три А, можете приїхати забрати. Торгу немає. сім шістсот на віддачу. Кажу відразу, друзі, ті машини, які ми торгуємося, ми кажемо, що ми можемо поторгуватися. Де не можемо, у нас так є підкрас дверки. Бачите, ось тут. Показую відразу. Маленьке пятно фарбоване, ну і ця дверка, відповідно, теж. Покажу відразу проєми. Всі кажуть, що треба починати з того, з чогось дрібного, не показувати спочатку, що фарбовано. Я показую так, як є. От є фарбовано цих два елементи, я їх показую. Тут є зовсім інше. Тут є пробіг, ну і загальний стан автомобіля, він, я вважаю, що чудовий. Так, ці двері косметично. Бачите, косметика. Тут вже немає підкрасу. Дві дверки, на одній дверці є капелька шпаклівки. Тут не фарбовано. Можете приїхати передивитися своїм оком. Тут теж не фарбовано. Ну і задня кришка у нас залишилась не фарбована. Маємо космети... ну, факти... як косметичний. Отут на оцій дверці капелька на кутику є трішки більший показник. Показуємо, як є. Так. Давайте тут, що у нас?
Тут один і шість К чотири М, самий звичайний, самий простий, самий, самий надійний бензиновий двигунчик. Якщо цікаво, можете приїхати подивитися. Дійсно класна машина. Свіжий рік, одинадцятий. І, ну, ціна, не знаю, ціна добра, не добра, то вже вам так. А в нас тут одинадцятий, одинадцятий рік, вітрове лобове скло оригінальне. В нас є він-код, який я завжди показую. Ну і загальний стан машини непоганий. Залишилось постелити коврики. Для вас що можемо зробити, друзі? Хто хоче під ключ провести повне Т О, комплект ремня ролика Г Р М, фазорегулятор замінити, якщо хочете, щоб там не лізти до нього через там деякий час. Що ще? Можемо поставити Г Б О, хто хоче таксувати на цій машині, або хто хоче в сім'ю, може, можливо, хто дуже багато їздить. Коротше, будь-які маніпуляції, що ви забажаєте, коврики будуть покладені сюди. Ну, от така машинка, друзі, сто тридцять тисяч оригіналу. Зараз покажу вам. Він-код я показав, ви можете пробити по вазі дилера. Так, два ключі, як ви бачите, вон висить сто тридцять тисяч пробігу. Стан машинки дійсно хороший. Кермо е, пластикове, але подивіться, в якому чудовому стані. Сидіння ми не шили, зад, позаду теж нічого не було. Ну, в принципі, що ми по ньому робили? Пару вм'ятинок е, і хімчистка, і легенько підполірували, легенько прокапали деякі незначні подряпини. Цікаво, набирайте по телефону, телефон в описі до цього відео. Тут, в принципі, є що вибрати, є ще той хетчбек, він дорожчий, старіший рік, але там комплектація інша і там мега крутий мотор. Цікаво, наберіть.